Отже, пане Валерію, сьогодні бойова цікава гра. Оцініть, будь ласка, перемогу вашої команди.
Дійсно, гра бойова, і дербі вдалося. Не все нам вдалося повністю на всю дистанцію. І над цим треба працювати. І психологія просіли в другому таймі, і дякуючи і не тільки спортивному щастю, де воротар, де штанги за нас працювали, тому віддали ініціативу. Але в цілому по першому таймі, тільки що подякував гравцям, правильне налаштування, використання тих епізодів, де ми напрацьовували відносно топового суперника. Є ще куди розбирати, але в цілому задоволений. Було одне ціле. І по другому таймі, по тайму також треба пообговорити, бо достатньо кваліфікований суперник, знайшов багато стандартів. На 5-4 не все сподобалося, але в цілому, напевно, ми напрацювали на цю перемогу і мали б, напевно, більше бажання. Хочеться ще руху вперед, час є. 5 числа буде гарний матч. Так.